Нещодавно у виконкомі розглядали питання з приводу ремонту доріг. Що да до чого, давайте поглянемо.
Зараз стоїть така погода, я все розумію, ми визначаємося порядок стосовно доріг, стосовно їх асфальтування, ремонтування і все інше. У нас тривалий час УЯР не виїжджає на виконання даних робіт. І у мене питання стосовно цього, ми на комісії розглядали питання, чому це відбувається, тому що у нас тривалий час займає закупівля. У мене питання, хто відповідальний за закупівлю, хто подавав всі ці дані і чому у нас до сих пор не зроблена закупівля і хто буде відповідати, тому що у нас погодні умови, ми місяць теряємо для того, втрачаємо для того, щоб зараз вже була можливість це робити і все це виконувати. Хто буде відповідати за втрачений час?
Питання не в закупівлі. Закупівлі оголошені, КНП «Благоустрій» є замовником. Вони оголошують,
Скажіть, будь ласка, коли зразу, що у нас що по ходу було, коли було названо,
коли температурний режим буде відповідати тому, що можливо вже виконувати роботи, КНП «Благоустрій».
зараз не відповідає температурний режим?
Ні, ні, ні.
У мене питання стосовно того, що ми розглядали, будуть, ви кажете, не зараз не відповідає. А ким це встановлено і хто відповідальний за цей температурний режим, хто встановив, що зараз не той температурний режим для того, щоб робити асфальтування?
Є технологія виконання робіт, є,
Вона ким затверджена?
так, правила є.
Назвіть ким.
Я, на жаль, зараз вам не назову, я надам відповідь, я не брала з собою.
Зрозуміло.
Добре?
Да я хотел спросить вот так вот, ну, поднять вопрос. Вот в прошлом году делали в октябре, тогда ну, температурный режим тогда позволял.
Ні.
Почему тогда робилося? Кто ответственный? Деньги выделились, потратились с бюджета. Ну вот кто ответственный за это? Кто это будет делать? Кто в этот раз будет ответственный?
Ми надавали відповіді стосовно того, що тільки в 24-му році, це перший рік, коли ми почали працювати за допомогою установки ямкового ремонту, це був у нас такий рік експериментальний, да, так сказати. І да, тоді ми не дотримались температурного режиму.
Ще питання от є про надання згоди на передачу Дивосвіт підприємства «Благоустрій». Благоустрій нічого не робить по городу. Що він робить? Ви покажіть їхню роботу. От, а ви передаєте йому зараз.
А ви перелік бачили? Ви перелік бачили майна, яке передається?
Ну, от кому ви передаєте?
Перелік.
Тому кажу, хто нічого не робить.
Це наше міське підприємство КНП «Благоустрій», яке виконує дуже велику кількість робіт.
Я не довіряю ні одному комунальному підприємству, ні одному.
Ще питання, ну зрозуміло, по обладнанню понятно, ще які питання у вас є?
І по роздачі землі у мене теж дуже-дуже багато питань, конечно.
Дивіться, час іде.
Дивіться, ми комісії всі пройшли з депутатами, всі питання.
Роздача землі — це до комісії земельної.
Вы от громады пришли, вы хоть с громадой общаетесь? Вот у меня вопрос, вы общаетесь с громадой? Кто из вас общается? Поднимите руку. У кого хоть у одного порядок на районе есть?
Вопроси земельні, так, дивіться. Земельні питання розглядаються на комісії, де головує Володимир Федорович Гончар. Будь ласка, зверніться, от він сидить. Приходьте на комісію. Зараз ми не будемо всі питання, де кому ми ганок виділили, де кому під власним нерухомим майном. Комісія вивчила ці питання. Всі опрацьовані, це не сьогодні вони з'явились. Ви ж не знаєте. Пожалуйста, воно є комісія, приходьте.